Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую, що оперативні новини завжди в нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці, в Інстаграмі і навіть у Тіктоку. Отже, Кабінет міністрів України підтримав проект закону, який вносить зміни до закону про державну службу, яким запроваджується реформа оплати праці, відповідно до якого ми переходимо на систему грейдів, на каталог посад і багато інших новел, які Нацдержслужба, яка є безпосереднім розробником цього законопроекту, розділила на 18 блоків. Докладно можна ознайомитись на їх сайті, а також у наших соціальних мережах. Цей законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді, і ми чекаємо якнайскорше винесення його на розгляд нашого профільного комітету і далі у сесійну залу. Хочу подякувати розробникам законопроекту, а також всьому експертному середовищу, яке обговорювало цей законопроект, і впродовж понад 2 років ми йшли до того, щоб ухвалити його і внести до Верховної Ради. Звичайно, на цьому робота Кабінету міністрів в реформуванні державного управління не зупиняється. Також внесено зміни в деякі постанови, які регламентують робочі моменти за ініціативою Нацдержслужби, а також інших центральних органів виконавчої влади. Ми продовжуємо оптимізацію регіональних підрозділів в центральних органах виконавчої влади, які координуються Кабінетом міністрів України, зокрема перехід на міжрегіональні від обласних підрозділів деяких ЦОВ. Проводяться конкурси агенціям з розшуку майна АРМою на управління конфіскованих активів, проводяться відкриті аукціони щодо приватизації Фондом державного майна. Робота триває. Ну і, звичайно, саме головне, ми зазнали чергової ракетної навали з боку Російської Федерації. Залишається небезпека повторних ударів, тому уся державна служба, міністерства, центральні органи виконавчої влади, військові адміністрації, органи місцевого самоврядування працюють в режимі надзвичайної ситуації, як в галузі енергетики, так і іншої сфери. Тому залишаємося пильними, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. Слава Україні!